Чув дзвін і не знаєш, де він. Так і про дану консультацію. Чому заповіт скасовується легше, ніж договір дарування. Якщо чесно, вже тут двадцять років займаюся цими спадковими справами по нерухомості. Якось сам думав, чому от такий от міф між людьми говорить. Кожен третій клієнт тобі, який з даруванням, з заповітом звертається, з питаннями спадковими звертається, говорить, ні, договір дарування краще, а заповіт легше скасовується. Я сам дуже довго про це думав. Навіть написав консультацію, що все рівно, як вони скасовуються. Але тут мій один колега, він, мабуть, розумніший від мене, мені каже, ти знаєш, чому заповіт легше скасовується? І про це поговоримо. Краще один раз побачити, ніж сто раз почути. Тому на прикладі конкретної ситуації. Ведуть там пенсіонера під ручку, родичі, всі його люблять, він їх любить, ніякого примусу до нотаріуса. Нотаріус десь там у районі сидить, або й не в районі, або в великих містах-мільйонниках і не мільйонниках. Написав заповіт, він глянув, прочитав йому, дідусь, бабуся махнули головою, написали заповіт. Сталося те, що сталося, і інші спадкоємці подають до суду про визнання даного заповіту недійсним. А чому? І приносять купа довідочок, в яких дідусь не бачив. А в заповіті пише «мною прочитано». І нотаріус забув, то Боже, він посвідчує тих заповітів на рік сотні. І родичі забули, і заповіт визнали недійсним. І що його не було? Спадкують зовсім інші люди, ніж ті, які хотів, щоб спадкував померлий. Тому це перша причина. До підписання заповіту особливі вимоги ставляться, зокрема законодавством України. Тобто, якщо людина не може прочитати, то при свідках, які не є родичами, не є спадкоємцями тощо. А це дуже часто порушують. Друга причина, чому він легше скасовується, тому що переважно заповіт складають люди, які є похилого віку, у яких щось не то здоров'ям, якісь інші проблеми. І його визнають недійсним, приносять купа довідочок, нотаріус вам не скане, нотаріус не сканує людей отак, бум, просканував, М Р Т нотаріус апарат називається.
І він цього просто-напросто не бачить. Я питаю його, людина відповідає, що там з венами в голові, можливо, вони вже всі протекли. Ну, там така хвороба є, вилітає постійно з голови, не бачить. Тому, а дарування написали на квартиру, будинок, Ейфелеву башню вам подарували, ще живе там людина, яка подарувала сто років. Позовна давність проходить, відповідно, ніхто не скасовує цей договір дарування. Якщо щось не зрозуміло, питання в коментарях, і вам корисно, і мені добре. Я вам відповіді або у відповіді у вигляді відео на ваш смак і висновок. Оскільки краще вчитися на чужих помилках, то конкретна порада. Кожна ситуація, щоб ви пам'ятали, вона індивідуальна. І отак собі ви десь сусіда спитали, другого сусіда, там сусіда суддю, таке теж зустрічав, там живуть, щось його спитав за три хвилини, то йому головою покивав. Але не вникає людина в ситуацію за три хвилини і не може дати відповідь. Робите значущу юридичну дію, радьтеся спеціалістами. Потратьте і свій час, і час цієї людини. Ну, а там вже платите, не платите, це вже півбіди ваша біда. І основна порада – підписуйтеся на цей канал, будете в курсі юридичних помилок, чого не треба робити, як не треба робити. І все без політику і хайпових юридичних новин. Дякую вам за увагу.